Каністра бак для використання на човнах, гідроциклах. Вона на дванадцять літрів, ця каністра йде, є ручка для зручного переносу її. Також в саму каністру вбудований поплавок. Показує нам залишок палива. В це віконце ми бачимо залишок палива. Тут є кришка, вона з клапанами йде, також присутня сітка. І в комплекті йде шланг довжиною три метри, вже груша для підкачки палива і також коннектор з двох сторін. Тобто ця сторона під'єднується до вашої техніки, до човну, човна, і інша сторона вже під'єднується безпосередньо до самої каністри. От так це виглядає.